Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі про українців в Іспанії. Мене звати Кітович Олексій, і я буду розповідати вам різні корисні речі про Іспанію, як тут адаптуватись, як сюди переїхати. Сам я особисто живу в Валенсії, записав вже багато відео, які я бачу вам є корисними, і сьогодні хочу розказати про те, як діяти, коли ви вже приїхали в Іспанію, в будь-яке місто, що вам треба зробити почергово, і заакцентую увагу в цьому відео саме на прописці, як прописатись і як зробити СІП, це страховка. Як зробити всі попередні документи, я вже записав відео, і якщо вам цікаво, просто зайдіть на мої минулі відео, подивіться, як зробити НІЕ, так, як знайти квартиру, про це вже все розказано. І е, дуже дякую тим, хто пише коментарі, е, слова підтримки цього каналу. Ну, дійсно, це надихає створювати щось нове і ділитися цією інформацією. А не забувайте ставити лайк, якщо це відео буде корисним, ну і напишіть щось приємне, це, як я вже казав, дуже-дуже корисно для всіх блогерів. Отже, коли ви приїхали в Іспанію, першим, що вам треба зробити, це а, НІЕ і отримати прихисток. А, отримати прихисток ви можете в майже в будь-якому регіоні Іспанії. Подивіться, в посиланні буде відео, як це зробити. Отже, ви оформили прихисток, далі ви починаєте шукати квартиру, бо без того, без номеру НІЕ, без прихистку вам буде важко це зробити, ви будете мати обмежену кількість варіантів. Коли ви вже знайшли квартиру і орендували її, вам треба буде прописка. І саме за таким до мене зараз почали звертатись люди, треба прописатись. Як це зробити? А для того, щоб у вас була прописка, вам треба мати договір оренди житла. І а, далі ви можете прийти в а, заклад, щось по типу нашого м, центру зайнятості, центру надання послуг, і а, там ви можете прописатись. Звісно, вам треба мати сіту, тобто треба мати запис на прийом. І щоб спіймати цю сіту, я раджу вам використовувати спеціальний бот в Телеграмі. Цей бот допомагає, він сигналізує вам, коли з'являється вільний слот на те, щоб прийти і прописатись. А що вам потрібно мати з собою, коли ви будете йти на прописку? Ну, по-перше, вам треба мати договір оренди житла, в якому буде написано, що власник не проти, щоб ви в тому житлі прописались. Прописатись можуть всі, хто там є в переліку в договорі, тому обов'язково пишіть там і дітей, і дружину, і всіх прописати, щоб всі люди могли потім отримати ту прописку. Далі ми ловимо сіту і в зазначений час приходимо з копіями, обов'язково з копіями документів, тобто вам треба ось цей договір зробити його копію, бо вас його попросять. Також вам треба зробити копію ваших паспортів. Якщо у вас є дитина, то раджу вам перекласти свідоцтво про народження дитини на іспанську мову. І е, також, ну, бажано, щоб там якісь були штампики, печатки, бо без того можуть бути проблеми.
І також зробити копію цих документів і взяти з собою, бо вони мають зрозуміти, що це ваша дитина і вона може там бути прописана. Я чув, що в деяких випадках того не питають, але саме в моєму випадку у нас запитали цей переклад, і я звертався до людини, яка, мені здається, за тридцять євро переклала цей документ. Це не був якийсь, знаєте, переклад там суперофіційний, тобто українка має на то дозвіл, переклала, поставила свою печатку і того, в принципі, вистачило. Далі, спіймавши сіту, записавшись на прийом, ми приходимо і десь в межах там тридцяти хвилин, можливо годину, вам треба буде зачекати, ви підходите до спеціаліста, показуєте всі ці документи і вам одразу дають прописку. Прописка ді, називається ще вона El Padronamento, падрон ще її називають, потрібен падрон. І діє він три місяці. Його періодично треба буде оновлювати, бо коли ви, наприклад, захочете зробити собі пластикову картку ТІЄ, вам треба мати прописку. Ну, щоб зробити пластик, вам треба підтвердити, що ви десь живете, і без того ніяк. Бажано той падрон оновити, бо, знову ж таки, на кого потрапити. Якщо, наприклад, ви прийшли і вам повезло, того не побачили, без проблем прокатить і старий падрон, стара прописка. Але бажано так, щоб ви дивились, там три місяці зазор є, його срок дії. Можливо, можливо, навіть трошки більше. Отже, все дуже просто. Як користуватись ботом і посилання на бота я вам теж в описі, в описі під відео я вам дам посилання. І зараз покажу, як користуватися цим ботом, як знайти в вашому регіоні конкретне місце, де можна взяти сіту на прописку.
Отже, показую вам, як користуватися ботом і знайти за допомогою цього безкоштовного бота сіту на падрон, на прописку. Отже, ми в Telegram активуємо ось цього бота. Так? Як його знайти? Ось, будь ласка, ось посилання є. Просто можете або переписати, або в описі знайти. Далі ми сюди а, заходимо і активуємо. А, ось тут ми, ну, тут російською все написано, хтось, мабуть, з росіян робив, але все рівно штука корисна. А, так, добавить подписку на уведомлення. Обираємо цю штуку, так, і натискаємо, так, щось тут у нас вже прийшло. От, бачите, обираємо Аліканте, Барселона, нам треба Валенсія. І обираємо, в якому центрі ми будемо робити цей запис. До речі, тут можна прийти до тих центрів і зранку десь там о шостій займаєте чергу і в живой, в живій черзі берете собі сіту на падрон. Але, ну, звісно, це простіший варіант, бо ви отак от берете, підписуєтесь, так, і ось тут бачите, управлять моїми підписками. Да?
І ось можна, наприклад, активувати. Тобто я беру і активую свою підписку. Бачите? Тобто в оцей центр, в оцьому місці у мене активна підписка на падрон. І коли там з'являться вільні місця, давайте я тут покажу вам. Коли там з'являться вільні місця, мені буде повідомлення в Telegram, і я зможу зайти і записатись. Ось, бачите, це муніципалітет, да, де можна це зробити. Ну і так вони є по всій Валенсії, їх тут багато. В будь-який можна прийти, головне, щоб це була Валенсія, да, і прописатись. А далі, що відбувається? Ну, до прикладу, коли у вас є вільна дата, ось дивіться, тут приходить, що дивіться, на ось цю дату є вільна, а, вільний запис. Ви натискаєте на посилання, переходите, і ось тут у вас вже з'являється запис на оцей падрон. Далі ви ось тут обираєте, а, обираєте, що вам потрібно. Так, так, нам тут треба обрати падрон Juntas Municipales. Ось це воно. Обираємо центр, да, який нам потрібно. Ну, вам треба обрати той, на який ви записались, бо ви ж повідомлення поставили на якийсь конкретний. І ось саме той, який ви поставили, ви і обираєте, бо там мають бути сіти. Так, далі обираєте. Ну, бачите, воно не дає, бо, скоріш за все, просто немає вільних дат. Тобто не... Але принцип тут а, дуже простий. Ви можете навіть просто перекласти на українську мову і читати, що тут є. Тобто день, обираєте день, обираєте годину, ім'я, прізвище, тип документа обираєте, вам треба НІЕ вказати, ну, бо паспорт тут вже не, ну, у вас має бути НІЕ, да, на той. Вводите тут номер документу, свій телефон, електронну пошту, вводите капчу і все. І потім натиск-, натискаєте «Прийняти», ну, на, це ж з перекладом. І все. У вас з'являється повідомлення з номером вашого запису, і також приходить вам повідомлення на пошту, яке ви можете показати, коли прийдете до того центру. Все просто.
Отже, наші подальші кроки. Ми прописались, і далі ми можемо з пропискою вже йти до навчальних закладів і влаштовувати ваших дітей на навчання. А також я раджу вам одразу зробити СІП. СІП – це ось такі картки, це медичне страхування, можна сказати так, це ваша можливість отримувати безкоштовну медицину в Іспанії. Щоб отримати оцей СІП, треба прописка, треба ваш український паспорт і ваша присутність. Де відбувається, де видають оці СІПи? Ви приходите в будь-який госпіталь, да, біля вас, тобто в будь-яку лікарню, і кажете, що ми проживаємо по такому місцю, де нам можна отримати СІП. Це буде, як знаєте, місцева лікарня, і за вами буде закріплений лікар, який буде вас направляти до різних спеціалістів. І ось цей лікар, він вам видасть необхідні документи. Знову ж таки, бажано мати з собою копії всіх документів, бо в подальшому вас можуть їх десь запитати, і я б радив зробити одразу там п'ять-десять копій всього, що у вас є, щоб потім в якийсь момент вас не направили робити ці копії а, і, і не шукати нову сіту. Все дуже просто, робіть це поетапно, не треба забігати наперед, бо у вас може, знаєте, бути багато переживань, що треба зробити одне, друге, третє, четверте. Все дуже просто, всьому можна розібратися завдяки таким відео, але головне, що робіть все поетапно, тобто спершу зробіть прихисток, знайдіть квартиру, потім вже будете прописуватись, потім вже будете робити СІП, потім будете робити ТІЄ, потім будете розмитнювати машину, і все це поетапно. На сьогоднішньому відео ми закінчимо. В подальших відео я запишу вам, як розмитнити авто ваше на українських номерах, які будуть терміни, які необхідні документи, скільки це буде коштувати. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео, а також розповім вам, як зробити пластикову картку ТІЄ і навіщо взагалі її робити, бо у вас є НІЕ, да, є прихисток, навіщо взагалі та картка. Отже, друзі, буду радий вашим коментарям, буду вдячний за пальці вгору і зустрінемось в нових відео. До речі, підпишіться на мій інстаграм, там всякого багато корисного, і якщо вам треба допомога в оренді житла в Валенсії або покупки нерухомості в Валенсії, також можете звертати, також можете звертатись. Всіх обійняв!